В Україні дев'ята. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході країни поранено українського військового. Це сталося сьогодні поблизу Кам'янки на Донеччині внаслідок обстрілу з кулеметів, повідомили в штабі ООС. Минулої доби окупанти застосували ще й міномети вісімдесят другого калібру. Били поблизу Водяного, на цій ділянці цілили і зі стрілецької зброї. Українські оборонці вогню у відповідь не відкривали.
Какой-то, может, пулемет.
Тристороння контактна група засідатиме сьогодні на рівні глав делегації. Напередодні на зустрічі гуманітарної підгрупи не вдалося обговорити можливий обмін утримуваними особами. За інформацією української сторони, перемовини зірвали представники Росії. Планується, що до цього питання повернуться сьогодні. Зокрема, розглядатимуть факти порушення перемир'я, роботу ка пе ве ве та мирний план щодо Донбасу. Поліція встановлює обставини аварії в Одесі. Там напередодні ввечері в зупинку громадського транспорту влетів легковик. Постраждали четверо людей, дві жінки та двоє підлітків. Вони у лікарні. Аварія сталася на проспекті Небесної Сотні. За попередніми даними, винуватець Де Те Пе не впорався з керуванням, намагався уникнути зіткнення з іншою автівкою. Як показала експертиза, ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння у водія не було.
Четверо человек уже в больнице, их состояние пока неизвестно.
З його слів, він побачив перешкоду. На даний час ми отримали відео, що це є автомобіль Б М В. З метою уникнення зіткнення з вказаним автомобілем він прийняв вправо, в результаті чого захопив бордюр та влетів в остановку, на якої знаходились люди.
десять тисяч шістсот одинадцять випадків інфікування коронавірусом зареєстрували в Україні минулої доби. сто дев'яносто один пацієнт помер. Майже сім тисяч одужало, повідомляють в МОЗ. Найбільша кількість підтверджених діагнозів у Києві – дев'ятсот шістдесят п'ять, на Одещині – сімсот п'ять, на Київщині – шістсот дев'яносто три. Чи запроваджувати в країні карантин вихідного дня сьогодні вирішуватиме уряд. У разі схвалення з суботи до понеділка в Україні працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, включно з ветеринарними, А З С та транспорт. Тож чи ефективним буде карантин на вікенди, різні думки збирала Ірина Розова.
Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці. Назва відомої вистави Михайла Старицького вже зовсім скоро може стати реальністю. А точніше, не піти на вечорниці українці можуть вже цими вихідними. У столичному театрі Франка локдаун уже суттєво підкосив як театральні плани, так і прибутки. З початком карантину кількість глядацьких місць тут скоротилася майже втричі, а от витрати залишилися незмінними.
Театральні вистави – це профілактика від коронавірусу. Чи вигідно нам це показувати? Не зовсім. Тому що ми втрачаємо так багато, що ті копійки, які сьогодні ми заробляємо, ми не спасаємось від них.
Працю трупи керівник державного театру називає місіонерською. А от малий та середній бізнес дозволити собі такого ж не може. Особливо ті підприємці, для кого саме вікенд є найприбутковішим часом. Дарина керує баром у центрі столиці. Раніше бар був відкритий до опівночі, але через карантин тепер працює до десятої. Про прибутки навіть не йдеться, каже Дарина.
То есть сейчас мы держимся так себе, а если мы не будем работать в субботу и воскресенье, когда основная прибыль, то есть кто будет платить за аренду, зарплаты.
Сподіваються на це і ті, хто працює у б'юті-сфері. Одночасно із театрами та барами свої двері для українців у вихідні можуть зачинити й салони краси.
Мастера уйдут в тень, будут ездить по домам, и там государство не сможет контролировать, насколько выполняют санитарные требования.
Віка – директорка салону краси. Переживати часи карантину її бізнесу не просто важко, а ще й затратно. Індивідуальні засоби захисту тут використовували й до введення карантину. Але з настанням пандемії і маски, і рукавички подорожчали майже втричі. Недешева й оренда.
А работодатель, который сейчас исправно платит налоги, вкладывается в бизнес, пытается удерживать всевозможными способами сотрудников, а и так сверхлояльными условиями, останется один на один с долгами и без будущего.
Що ж до самих українців, одностайності немає.
А чому тільки на вихідному дні? Всі в остальні дні ковід не дійствує? <laughs> Ну так виходить, тільки на вихідних він активний.
Якщо, скажімо, хоча б на ці два дні буде перервано контакт, то можливо, можливо, ми, якщо ми будемо мати меншу кількість захворюваних і, дай Боже, збережеться чиєсь життя, на це варто йти.
Як довго протримається карантин вихідного дня, якщо його запровадять, поки невідомо. Все залежатиме від епідситуації та рішення міністрів. Ірина Розова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».
Запровадити додаткові карантинні обмеження у школах вимагали французькі вчителі. Педагоги вийшли на акцію протесту в Парижі. Нині країна знову на суворому карантині, але школи працюють. Викладачі кажуть, у класних кімнатах збираються по три десятки дітей і про жодну дистанцію не йдеться. Тож від уряду вимагають гарантувати безпеку і учителям, і учням.
Складається враження, що рішення чиновники ухвалюють навмання, жодного планування.
Du jour au lendemain et qu'on n'a rien anticipé. Dans un premier temps, on nous a laissé complètement dans des classes, enfin dans la, la configuration existante.
Спершу все залишили як є, тепер уже говорять, що в старших класах на заняттях може сидіти лише половина учнів. Усі розуміють, що розповсюдження вірусу залежить від кількості школярів на уроках, тож нехай таку норму запровадять для всіх класів.
Et puis, suite à la pression quand même un petit peu de la semaine dernière, euh, des lycéens euh, comme dans les établissements scolaires, euh, on, Monsieur Blanquer a lâché.
В Італії за добу ковід підхопили понад тридцять п'ять тисяч людей, п'ятсот вісімдесят померли. Схожа ситуація була півроку тому під час першої хвилі пандемії. Найбільше нових випадків заражень – майже одинадцять тисяч у Ломбардії. Напередодні ще п'ять регіонів Італії увійшли до помаранчевої зони ризику. Там мають зачинити бари, ресторани, а також обмежити міжміське пересування. Медики заявили, якщо не запровадити національний карантин, за місяць можуть померти до десяти тисяч італійців. Генеральний директор ВООЗ вважає дуже перспективною вакцину проти ковід дев'ятнадцять від компанії Pfizer і закликав ООН до справедливого розподілу препарату, коли він стане доступним. Нагадаю, американська та німецька компанії оголосили про прорив у створенні вакцини від коронавірусу. Клінічні випробування показали, що їхній препарат знижує ризик зараження на дев'яносто відсотків. Чи справді вакцина ефективна і безпечна? Коли може з'явитися на ринку і скільки коштуватиме? Тетяна Логунова розкаже про все докладніше.
бі ен ті сто шістдесят два бі два – робоча назва вакцини, яку наразі обговорює увесь світ. Це результат співпраці німецької та американської компаній. І це принципово новий ер ен ка-препарат, який містить не патоген чи його фрагмент, а генетичну інформацію збудника. Іншими словами, вакцина змушує клітини людського організму продукувати вірусний білок і формувати імунітет. Розробники вже завершили третю фазу клінічних випробувань і заявили про успіх.
It is a, a great day for science.
Це великий день для науки, для всього людства.
It is a great day for humanity when you realize that uh, your vaccine has a ninety percent effect.
Ми відчуваємо надію мільярдів людей, мільйонів компаній, сотень урядів. І наразі можемо сказати їм, здається, ми побачили світло у кінці тонелю.
Вакцину перевірили на сорока тисячах добровольців з різних країн світу. Одним робили щеплення експериментальним препаратом, іншим кололи плацебо. Результати, запевняють розробники, обнадійливі. бі ен ті сто шістдесят два бі два знижує ризик зараження коронавірусом на дев'яносто відсотків. Дослідження ще тривають, втім розробники вже цього місяця подадуть свій препарат на затвердження американському регулятору. І якщо той схвалить вакцину, компанії готові до кінця року поставити на ринок перші п'ятдесят мільйонів доз. Аналогічна процедура знадобиться і для виходу на європейський ринок. У Євросоюзі, утім, вже заявили про намір закупити нову вакцину. Йдеться про контракт на триста мільйонів доз.
Tagen zu einem finalen Vertragsschluss kommen.
Ми розраховуємо, що цю угоду укладуть найближчими днями, адже буде складно пояснити європейцям, чому у Сполучених Штатах ця вакцина є доступною, а в Європі – ні.
Ähm, und ich hab, wir haben auch als Deutschland und ich auch als Bundesminister für Gesundheit in Deutschland ein hohes Interesse daran, dass es zügig geht.
При цьому і в Європі, і в С Ш А визнають, говорити про перемогу над коронавірусом ще зарано. Поки що мало вивчені побічні ефекти препарату, його вплив на різні вікові групи і невідомо, як довго вакцина захищатиме організм від хвороби.
The F D A will run a process of rigorous reviews and approval.
Вже найближчим часом наш регулятор розпочне процес ретельної перевірки препарату.
The process must also be grounded in science.
Він буде прозорим і ґрунтуватиметься на наукових даних.
Fully.
Якщо вакцина пройде усі перевірки і отримає необхідні дозволи, на ринку вона з'явиться наприкінці цього або на початку наступного року. І тоді почнеться поетапний процес імунізації людства, який може тривати кілька років. Є новини щодо можливої ціни препарату. Розробники повідомили, що вона відрізнятиметься залежно від регіону, але буде нижчою за ринкову. Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
У Єревані затримали шістьох осіб, яких звинувачують у закликах до захоплення влади та спробі насильницького повалення конституційного ладу. Про це написав у Facebook голова апарату уряду Вірменії Едуард Агаджанян. За його словами, двоє із затриманих, зокрема, напали на спікера парламенту Вірменії Арарата Мірзояна. Нагадаю, раніше Вірменія підписала угоду про припинення війни в Нагірному Карабасі з першої ночі десятого листопада. За документом Росія вводить свої війська до регіону як миротворчі. Напередодні незгодні захопили будівлі уряду та парламенту. Мітингарі вважають це рішення зрадою. Конгрес США посилює санкції проти «Північного потоку-два». Представники обох палат домовилися ввести додаткові обмеження щодо російського газогону до проєкту оборонного бюджету США на наступний рік. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на власні джерела в Конгресі. Додаткові санкції спрямують проти страхових та сертифікаційних компаній, які працюють з росіянами щодо завершення проєкту. Бюджет мають ухвалити до кінця року. У Мексиці застрелили журналіста-розслідувача. Ізраїль Васкес Рангель писав про злочини наркокартелів. Два тижні тому у штаті Гуанахуато виявили чергове поховання майже шість десятків людей, ймовірно, жертв розбірок між злочинними угрупованнями. Журналіста застрелили, коли він поїхав на місце поховання. Від початку року це вже четверта смерть представника медіа. За останні двадцять років у Мексиці вбили понад сотню журналістів-розслідувачів. У компанії SpaceX готуються до першого експлуатаційного польоту космічного корабля Crew Dragon. Апарат разом із ракетоносієм Falcon дев'ять встановили на стартовому майданчику космодрому НАСА у Флориді. Запуск запланований на п'ятнадцяте листопада близько другої ночі за Києвом. На борту корабля буде троє астронавтів НАСА, а також фахівець із Японії. Екіпаж приєднається до команди ем ка ес, де нині перебувають чотири астронавти. Наступний сюжет – історія про героїв, які ризикують життям заради громади. Йдеться про високогірне село у Карпатах. Через те, що пожежникам їхати до нього більше як півгодини, селяни вирішили організувати в себе команду пожежників-добровольців. Як у них це вийшло, розповість Жанна Дучак.
Петро Мартищук з гірського села Прокурава. За професією звичайний столяр, виготовляє меблі. Та віднедавна він ще й пожежник. Почувши сирену, все кидає і біжить у місцеву частину.
Отак, як навпростець городами. Пару секунд, і я вже на місці. Ну і поїхав з хлопцями, там такий якийсь, не знаю, поклик душі, напевно.
В цій пожежній частині п'ятнадцятеро добровольців. Перекваліфікуватися в рятувальників, пояснюють горяни, їх змусила безвихідь. Їхнє село Прокурава високогірне, тож поки районні рятувальники здолають двадцять кілометрів, а це щонайменше сорок хвилин, вогонь встигне наробити лиха.
Шлях, гірська місцевість, інколи бездоріжжя, ну і, звичайно, це протипожежне навантаження саме. Це житлові будинки, які здебільшого в гірській місцевості є дерев'яними. А відповідно вогонь, як кажуть, дерев'яні будинки нещадний.
Тому горяни і вирішили самі взятися за порятунок. Для цього створили добровольчу пожежну команду. Офіційні районні рятувальники таку ініціативу підтримали і надали найголовніше – пожежний автомобіль підвищеної прохідності. Решта гуцули купили самі.
Люди збирали кошти з села, люди села, так? Там по двісті гривень давали, хто скільки міг, і за ці кошти побудували цей бокс.
Спорядження для пожежників-волонтерів теж придбали самотужки коштом громади. Не вистачило лише на захисні кисневі маски. Придбати їх планують уже наступного року.
Що скорше? Спочатку штани заскакує, потім курточка.
Пожежники-добровольців гуцули обирали на загальних зборах села. Вони пройшли спеціальне навчання та підготовку.
Вони по сьогоднішній час працюють безкоштовно. Вони виїжджають по всій громаді, а також за межі громади. От, е, село Шепіт, село Шешури, які є за межами на даний час громади.
Добровільна команда вже встигла приборкати з десяток пожеж. Наталії вони врятували оселю.
Пожежники прибули дуже швидко, до двох хвилин, до трьох, тільки за допомогою рятувальників.
На Прикарпатті сьогодні таких добровільних пожежних команд не так багато. Окрім цієї, ще дві в гірських селах. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Жителі Філіппін на карантині не на жарт захопилися садівництвом, масово скуповують рослини. Через це зросли ціни, а ще в країні з'явилися квіткові браконьєри. Як борються із зеленими нелегалами, далі в сюжеті.
На філіппінських квіткових ринках нині напрочуд людно. Покупці буквально розмітають живий товар. Деякі тут завсідники.
Кожен мій ранок починається з того, що я поливаю квіти. Це заряд енергії на весь день. Душа радіє, коли бачиш, як з'являються нові листочки і пагони.
Та продавці кажуть, побільшало й аматорів, тих, хто за садівництво взявся вперше. Небаченим попитом завдячують карантину. Аби не нудитися наодинці, люди почали частіше заводити зелених домашніх улюбленців.
Усе просто. Рослини – вірні друзі для людей. Вони краще за ліки допомагають знімати стрес. А ще коли ліньки робити зарядку, можна поратися в саду або пересаджувати рослини в горщиках.
Слідом за попитом злетіли й ціни. Приміром, вартість монстер – це тропічні ліани з великим лопатим листям – зросла більш ніж уп'ятеро. Нині такі рослини продають по тисячі доларів.
Торгувати квітами зараз напрочуд вигідно. До того ж, я нині продаю в три-чотири рази більше товару, ніж до пандемії.
Аби потішити покупців ексклюзивом, деякі торговці вдаються навіть до порушень закону. Філіппінські правоохоронці заявили, в країні почали орудувати крадії квітів. Люди викопують рідкісні рослини у парках і заповідниках, а потім збувають на стихійних ринках. Під прицілом браконьєрів опинилися, приміром, рослини-хижаки. Відстежити, чи легально вирощена рослина, неможливо, тож рейнджери і поліцейські взялися посилено патрулювати заповідні ліси. На гарячому вже впіймали п'ятьох злодіїв. За філіппінським законом їм загрожує чималий штраф. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Традиційний парад квітів влаштували поблизу колумбійського міста Медельїн. Ця гірська місцевість здавна славиться родючим ґрунтом і вправними садівниками. Квіткові фестивалі тут проводять ще з середини минулого століття. Раніше майстри демонстрували рослини, які вдалося виростити. Нині ж хизуються барвистими квітковими композиціями. Цьогоріч чимало з них прикрасили гаслами на підтримку потерпілих від епідемії.
З квітами треба працювати з любов'ю. Саме це світле почуття підтримувало нас, навіть коли довкола вирувала епідемія. Нині багато чого змінилося, але ми так само хочемо дарувати людям енергію, тепло і красу.
І на цьому у мене все. Я передаю слово Олександру Васильченку. Він у цій студії працюватиме опівдні. До зустрічі завтра. Вам бажаю гарного дня і будьте здорові!